Пророцтво – один з головних серіалів ейч бі о цього року, на який зроблена величезна ставка. Це подарунок для фанатів фантастики та романів Герберта. Але давайте розбиратися, чи буде це цікавою історією і чи варто це взагалі дивитися. Сюжет розгортається за десять тисяч років до подій фільму «Дюни» та розповідає про виникнення ордену сестер Бене Гессеріт, могутню жіночу секту, яка таємно впливає на політику Всесвіту і чия практика євгеніки врешті-решт призведе до народження ось цього красавчика Пола Атріда. Дія розгортається навколо сестер Валі і Тули Харконнен, двох преподобних матерів, які відіграли важливу роль у створенні вищого суспільства. Вони й будуть основою картини, на яку вже накладатимуться усі інші персонажі. Серіал одразу показує, що головну ставку буде робити не на екшен, як могло здатися глядачам з трейлерів, а на таємниці їх всесвіту та політичні інтриги. І тут одразу усі ж почнуть говорити, що це нова «Гра престолів», а це порівняння вже викликає лише посмішку. У цьому році вже Щогуна так називали, і нічого доброго з цього не вийшло. Окрім сестер, тут є низка домів і їх правитель. Для контролю за планетою Аракіс та спеціями він планує укласти династичний шлюб з одним із великих домів. Це дасть йому флот кораблів, здатних стримати регулярно атакуючих його жителів піщаної планети Фрейменів і вигідно зміцнити вплив. Шлюб принцеси Інес схвалений орденом на чолі з Валею Харконнен і покликаний тримати під контролем подальші генетичні експерименти Бене Гессеріт. Однак сестринство Валі вже у першому епізоді зіштовхується з раптовою екзистенційною загрозою від Дезмонда Гарта, солдата, який колись служив на планеті спецій, що дала назву фільму «Дюна». Володіючи дивними здібностями, які, за його словами, походять від зустрічі з одним з міфічних піщаних черв'яків, Харт люто і загадково налаштований проти Бене Гессеріт. Проникнувши до двору імператора, Гарт швидко стає головним антагоністом шоу та загрожує впливу Валі, який та культивувала, готуючи доньку імператора приєднатися до свого ордену. Хоча мотивації Гарта залишаються незрозумілими, фінальний твіст першого епізоду показує, що ця історія буде розвиватися навколо двох умовно магічних сил. На відміну від фільмів Вільньова, які хвалили за те, що вони зробили складну світобудову Френка Герберта відносно легким для сприйняття, серіал «Дюна» не знаходить способу легко інтегрувати експозицію. Нам у першому ж епізоді дають якусь інформацію про всесвіт, але зрозумілішою картина не стає, особливо для тих, хто абсолютно не знайомий з творами Герберта. За ходом епізоду видно, що автори дуже хочуть зацікавити глядача, однак роблять це наче штучно, закриваючи сюжетні дірки космічною магією. Крім голосу за кадром, сценаристи покладаються на повтори, щоб підкреслити заплутані та важливі моменти сюжету, що призводить іноді до незграбних діалогів.
Серіал повторює багато витончених візуальних нововведень з фільмів Дюни. Від черв'яків, що ковзають пустелею, до бронежилетів, які блимають червоним кольором під час бою. Але це лише підкреслює, що сестринство – копія, при цьому не дуже якісна. Автори хочуть зачарувати нас обставинами, а не сильними героями. Звичайно, поки що це не стосується гри акторського складу. Наприклад, перехід від Джесіки Барден до Емілі Уотсон зроблений ідеально. Ось що значить якісно підходити до кастингу. Давайте ще розглянемо трейлер до наступних епізодів, який дав достатньо інформації для обговорення. У подальшому імператорський дім буде слабнути на фоні нерішучих дій його голови, які явно будуть пов'язані з Дезмондом Гартом та його впливом. Він отримає собі кишеньковий загін бійців, публічно продемонструє свою силу і піде на побачення до Валі, яка намагатиметься повторити свій фокус з голосом контролю. І мені здається, що навряд у неї щось вийде. Крім того, серіал зосередиться і на розкритті дівчат сестринства, які вже отримали декілька епізодичних реплік. Так одна з них під дією спецій побачить видіння і зіштовхнеться з Алією Атрід, яку у третій частині Вільньова зіграє Аня Тейлор-Джой. Мені ще після перегляду здавалось дивним, що автори збираються запихнути події десяти тисяч років у серіал шести епізодів. При цьому у першому з них глядачам показують абсолютну більшість того, що є у трейлері. Судячи з тізерів наступних епізодів, нам окрім основної гілки сюжету будуть показувати ще минуле від імені Джесіки Барден, яка досить раптово зникає у першому епізоді. Її відправлять на засніжену планету до родичів вигнанців, і це виглядає прямою копією історії Старків. Там навіть є свій Роберт Баратеон. Ніяк продукти ейч бі о не позбудеться тіні Гри престолів. Також далі нам покажуть, чому доросла Валя ігнорує інших Харконенів. При цьому у минуле глядачів будуть повертати ще не раз. Усе це представить перед нами величезну купу персонажів, і навряд чи зможуть цікаво розкрити їх навіть за наявні п'ять епізодів, що залишилися. Для такого величезного всесвіту потрібно щонайменше десять серій на сезон, аби тільки по-справжньому затягнути глядачів у експозицію та природньо зацікавити сетінгом, однак ейч бі о пішло іншим шляхом. Звісно ж, варто згадати про те, що серіал робився довгих п'ять років, протягом яких змінилося два режисери, пройшов страйк сценаристів, замінили одну з головних героїнь та перезняли майже усі сцени з нею. Крім того, у ЗМІ не раз писали, що ейч бі о зрізало бюджет епізодів та заплатило величезні гонорари акторам. Звичайно, усе це не може бути виправданим, але варто це знати перед переглядом. Доєднуйтесь до спільноти, це допомагає виділяти більше часу на проєкт, а ви отримуєте доступ до серіального чату, текстові огляди та ранній доступ до деяких відео.
Серіал буде цікаво дивитися, в незалежності від того, відомо вам, що відбудеться з Бене Гессеріт через десять тисяч років чи ні. Історія побудована таким чином, щоб глядач точно пішов дивитися нещодавні фільми Вільньова, якщо досі цього не зробив, і це чудове маркетингове рішення, яке все частіше реалізується на екрані. Так нещодавній «Пінгвін» зроблений виключно для того, щоб стати мостом між першим та другим Бетменом, але фактично він зроблений краще, аніж перший фільм про супергероя. Але сестринству такого рівня не дістатися, бо Дюна зависоко підняла планку. Та й сам серіал від цього лише постраждає. У нього є потенціал, є чудові актори та класний сеттінг, але прям видно, що усе це стиснуто, і картина може просто не встигнути розігнатися до четвертого епізоду, який їй вже потрібно буде завершувати. Сподіваюсь, що я сильно помиляюсь і автори зуміють розкрити усіх персонажів за п'ять годин. Дюна вже давно має репутацію майже непроникного епосу для найзатятіших ентузіастів жанру. Вільньов дивом досяг успіху там, де раніше не доводилось навіть такій легенді, як Девід Лінч, перетворивши історію на масове явище з вічно резонансними темами колоніалізму, екології та релігійного фанатизму. Пророцтво має всі шанси стати містком для тих, хто заінтригований цим світом, але недостатньо зацікавлений, щоб заглибитися в архіви Гербертів. Однак давати остаточну оцінку вже варто після завершення сезону та рішення про те, чи буде картина продовжена далі. На даний момент залишається сподіватися, що автори зможуть всього за шість серій опанувати таку важливу тему, як історія Бене Гессеріт, ордену, що є одним зі стовпів світу Дюни, або хоча б просто розповісти виразну історію і не обірвуть її раптовою кінцівкою без відповідей. Після перегляду першого епізоду пророцтва особисто у мене виникло тільки одне питання: чому за десять тисяч років вони там настільки слабо розвинулися? Нам одразу ж показали плюс-мінус усі технології, які потім будуть в часи Дюни Вільньова, і це дуже дивно. Розумію, що у них там є спеції, але ж не настільки усе має бути погано.